Перші рази, звичайно, страшно, але коли ти вже систематично це робиш, то це вже не страшно, а навпаки приємно, тому що ти щось зробив корисне для когось.
Яна Сенчук – патрульна поліцейська. Вона донор із досвідом. Кров здає вже вісімнадцятий раз. Розповідає, чому це необхідно робити усім.
Я думаю, що всім зараз відомо, що кров дуже потрібна, тому що вона так само воює на рівні з нашими воїнами. І для мене це не вперше. Сьогодні здаю вже вісімнадцятий раз і по можливості закликаю всіх охочих так само долучатися. Наші поліцейські на постійній основі намагаються допомагати, тому що розуміють, наскільки це потрібно. І під час роботи ми так само часто бачимо, наприклад, при аваріях, коли людям справді потрібна кров. Тому закликаємо всіх людей долучатися.
У центрі служби крові кажуть, потреба у донорах є завжди, особливо у період війни, адже потрібно мати власний запас, а також допомагати й іншим областям.
Потреба у нас є завжди. Верифікується лише динамічно група чи резус. Це змінюється в залежності від потреби закладів охорони здоров'я, а також інших областів, які в силу зрозумілих обставин не можуть заготовити той об'єм, який їм на зараз потрібен. Треба, ну, зробити такий посил до громадськості, що е, бути готовим до, до донорства, готуватись весь час. І при потребі ми даємо оголошення в засоби масової інформації, тоді е, або викликаємо людей, або люди звертаються сам, самі.
Зі слів лікарки Оксани Джули, кров одного донора може врятувати трьох людей. Серед протипоказів до здачі вона назвала татуювання, зроблене менш ніж півроку тому, та нещодавню операцію. Перед донацією також тестують на ВІЛ, гепатити і сифіліс.
Донор повинен дотримуватися строгої дієти. Потрібно виключити такі продукти харчування, як яйця, банани, горіхи, копчене, жарене, молочні продукти, в тому числі сири, кефір, кашу можна їсти тільки на воді. Також не вживати алкоголь, не курити, гарно виспатися і приходити до нас з позитивним настроєм.
Здавати кров можна не частіше, ніж один раз в два місяці. Увесь процес зазвичай триває до години.
Донор оформляється в реєстратурі, приходить до нас, ми йому визначаємо групу крові, резус і гемоглобінчик. Заносимо в комп'ютерну базу, карточку, і донор йде далі виміряти тиск.
Донорів у обласному центрі служби крові приймають у будні з восьмої до дванадцятої тридцять та з тринадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять, а також у першу і третю суботи місяця. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.